Вітаю, мої любі! Сьогодні наша медитація допоможе нам заспокоїтися і розслабитися. Краще за все прослуховувати її у навушниках. Почнемо з того, що знайдемо комфортну позицію на ліжку. Закрийте очі і зробіть глибокий вдих, дозволяючи вашому тілу розслабитися на видосі. Відпустіть будь-яку напругу або стрес. Спрямуйте свою увагу на дихання. Зверніть увагу на ніжний підйом і спад грудної клітки та живота під час вдиху і видиху. Зверніть увагу на спокійний ритм вашого дихання, знаючи, що з кожним видихом ви звільняєте себе від будь-якої тривожності або занепокоєння. Продовжуйте дихати, уявляючи м'яке, тепле світло, що оточує ваше тіло. Це світло наповнене спокоєм і миром. З кожним вдихом уявляйте, як це світло входить в ваше тіло, наповнюючи вас глибоким почуттям розслаблення і спокою. З кожним видихом відпускайте будь-яку залишкову напругу або думки, які можуть заважати вам заснути спокійним сном. Тепер спрямуйте вашу увагу на тіло. Починаючи з верху голови, зверніть увагу на кожну частину вашого тіла по черзі. Якщо ви помічаєте будь-яку напругу або стиснення, свідомо відпускайте їх. Відчуйте, як ваше тіло плавно опускається глибше у ліжко, наче вас ніжно обіймає матрац.
Тепер уявіть себе на природі. Уявіть, як ви лежите на м'якій трав'яній поляні під чистим нічним небом. Ви чуєте легкий шелест листя і заспокійливі звуки лісу. Дивлячись вгору, ви бачите купу небесних зірок, які миготять у темряві. Відчуйте почуття миру і спокою, які оточують вас, коли ви поринаєте у це спокійне середовище. Лежачи там, впустіть почуття вдячності у ваше серце. Подумайте про три речі, за які ви вдячні сьогодні у вашому житті. Це можуть бути прості речі, такі як любов родини, краса природи або можливості, що з'явилися у вашому житті. Дозвольте цьому почуттю вдячності заповнити вас повністю, приносячи вам глибоке відчуття задоволення та внутрішнього спокою. Тепер знову спрямуйте свою увагу на ваше дихання. Просто відчуйте, як воно відбувається, приносячи вам почуття розслаблення і полегшення. З кожним видихом відпускайте будь-які думки або турботи, які можуть виникнути, дозволяючи їм розчинитися у спокої ночі. Продовжуйте спрямовувати свою увагу на ваше дихання і відчувати, як ваше тіло все більше і глибше розслабляється. Відчуйте, як ваші м'язи стають м'якими, важкими, готовими до спокійного сну.
З кожним вдихом ви приймаєте в собі спокій і тишу. А з кожним видихом ви відпускаєте будь-яке напруження та тривогу. Тепер уявіть собі, що лежите на хмаринці, і вона плавно підіймає вас вгору, забираючи вас на місце глибокого і спокійного сну. Відчуйте, як ваше тіло легко і беззастережно плаває у повітрі, віддаючись процесу сну. Відчуйте спокій і відпочинок, які поширюються по всьому вашому тілу. Залишайтеся у цьому стані спокою і розслаблення так довго, як вам це потрібно. Ви заслуговуєте на глибокий відновлюючий сон. З кожною миттю ви все більше поринаєте у цей спокійний стан сну, дозволяючи своєму тілу і розуму відпочити і відновитися. Тепер спокійно засинайте. Добрих снів. Пам'ятайте, що ви можете повернутися до цієї медитації будь-коли, коли вам потрібен спокійний сон. Використовуйте її, щоб навчитися розслаблятися і відпускати будь-які турботи і напруження, дозволяючи своєму тілу і розуму отримувати заслужений відпочинок та відновлення.